Друзі, вітаю! Е, До нас заїхав на майданчик Jaguar F-Pace дві тисячі вісімнадцятого року на повному приводі та на двохлітровому бензині. На даному автомобілі у нас е, шістдесят дві тисячі кілометрів пробігу. По комплектації тут все доволі непогано. Е, Почнемо, напевно, з багажника, раз уже тут знаходжусь. Е, Є електропривід, саме багажне відділення доволі просторе та міське, в охайному стані. Ну, напевно, трошечки коврики <laughs> треба буде помити. А по задньому ряду у нас також салон в збереженому стані, все чітко та охайно. Е, Є також підігріви з задніх сидінь, є перфорація та є три роз'єми для зарядки телефону. Ну, або чогось іншого. Е, По сидінню водію, водія у нас є пам'ять положення, у нас повний електросклопакет, звісно, мультифункційне кермо, також датчик світла та дощу, є дістроніки, утримання в полосі, підігрів керма, звісно, підігрів передніх сидінь, електричний ручник, режими їзди, важіль ка пе пе у нас тут вже диск іде, система старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, також датчик світла та дощу, є підрульові пелюстки, є на даному автомобілі у нас задня камера, є парктроніки. Все чітко, все класно, все, що потрібно для користу-, щоденного користування цим автомобілем. До речі, є панорама. Е, тому, друзі, якщо даний автомобіль вам цікавий, його можливо придбати у нас за е, повну вартість або у лізинг з мінімальним внеском двадцять відсотків. Тому, якщо цікаво, записуйтесь на перегляд, записуйтесь на тест-драйв, покатаємось, подивимось та мерщій забирайте.